Всіх вітаю! Ви на моєму каналі Марі та Хрестики, а мене звати Маріна. І настав час робити маленькі зйомки для того, щоб потім позвітуватися в нашому сумісному проєкті з дівчатами Юноною та Оксаною. Я не знаю, чи показувати кожного разу прев'ю і розповідати про технічні характеристики, чи потрібно це, чи ні. Я думаю над цим, але прев'ю вам вставлю в це відео. <clears throat> До речі, я зараз знімаю і мені не подобається. Бачите, що я бачу? Ось, ось, ось. Це ділянки, які я вишивала, ну, наприклад, площиною хрестики квадратом 10 на 10. І я їх бачу. Це погано. Так не повинно бути. Бачите, я не вмію робити однакову натяжку нитки, щоб не було оцих переходів. Ну, я сподіваюся, що коли я відшию роботу, його видно не буде. І ну, так видно. Ну, я бачу. І <clears throat> після повного відшиву цих ділянок видно не буде. Дівчата вже відзвітувалися. Оксана сьогодні, до речі, сьогодні 30 квітня. Вона вчора виставила свій звіт в понеділок. Наступний понеділок буде Юнона звітуватись, а потім буду звітуватись я. І це виходить 20 травня мій буде звіт наступний. Ну, з цим сьогоднішніми своїми результатами я стартую з відшивом хрестиків 7000. Сподіваюсь, що я відшию більше, ну, мені б так хотілося за цей час. Ну, але вже як вийде. Буду просуватися донизу, бо в мене, бачите, там запас ще є. Буду йти вниз. А потім вже на наступний раз, напевно, переставлю п'яльця. Я вишиваю за допомогою тримача Нурге, ну, поки все мені подобається, <clears throat> але тканина, ну, тяжка, А так, якщо брати цей процес часто у відшив, то тканина робиться м'якою, вона не така цупка вже. Від того, що її постійно тримаєш у руках, вона треться і вже не так міцно тримається. Білдерів я ще собі не придбала, щоб ось тут все закріпити так, як потрібно, які вдома знайшла, так і закріпила. Тож, дівчата, 30 квітня я розпочинаю вишивати.
Ну, все ж таки вам розповім про технічні характеристики даного процесу. Тканина Аїда 18-го каунту, розмір схеми в хрестиках 614 на 398, схема трішки допрацьована, в сантиметрах це 87 на 56. Всього 2444 300, 244, заплуталась. Всього в роботі приблизно 244 тисячі хрестиків. 78 знаків, 76 кольорів, 2 бленди, 4, 74 соліди. Вишиваю нитками Лука С. Старт 10 квітня відбувся. Стосовно ниток, значить, я вчора вишивала номер 1 і зрозуміла, що мені його не вистачить. І я так бачу по ниткам, що мені прийдеться докуповувати нитки. Ну, нічого страшного в цьому немає. Головне, щоб вони прийшли з однієї партії. Стосовно тепер білдерів. Купила я білдери. Стосовно білдерів. Придбала я білдери два найвеликі, які були в магазині, але ж проблема в тому, що це вага, і коли я кріплю до тримача п'яльця, воно тяне донизу. І мені це не подобається, тому я ті білдери зняла. Ну, натяжка не барабанна, я не вмію, не, в мене не виходить натягнути барабанну натяжку зробити. Є, але слабенька натяжка на цих п'яльцях. Я так розумію, чим далі я буду вишивати, тим процес буде ускладнюватися в плані того, що мені буде незручно. Бо нитки додають вагу, і це зараз з одного боку висить полотно, потім буде з іншого, з обох сторін, десь буде вага більше, десь менше. Ну, коротше, вишивати на рамі, звісно, зручніше і за допомогою станка.
Ну, поки вишиваю на п'яльцях. Ось такі плани. І зараз вам покажу, що маю проміжні які результати. Вони поки невеликі, але вони є. За 3 вишивальні дні тут додавалось 1600 хрестиків приблизно. До речі, я вже сьогодні теж повишивала трішки, 176 хрестика зробила. І хочу вам розповісти, що в мене вже ось на цьому місці, зараз вам покажу, ось на цьому місці буде з'являтися перша квіточка, навіть не квіточка, а бутон. Але я його називаю пуп'янок. Ну, не я його так називаю, а перекладач. Ось дивіться на схемі. Ось з'являється перший пуп'янок. Ось тут він буде. Це все фон. Тож, я собі так думаю, мені вже так хочеться побачити якусь квіточку тут, то, напевно, я розпочну все ж таки вже тут квітку, а фон буду паралельно вишивати. Ось поки в мене такі справи і такий результат. Ну, гарного свята вам! А ми, напевно, будемо робити святковий обід. Не напевно, а зараз я його зроблю. І потім будемо ввечері відпочивати і вишивати. Тож, проведіть цей час разом з родиною. І до нових включень! Сьогодні 6 травня. Вчора я вишивала. До речі, був у мене непоганий результат, але я зробила помилку, як бачите, ось в цьому місці, де видні проколи на тканині, і мені довелося все розпороти. Я розпорола, і на цьому вишивка закінчилась, але додавалося 700 хрестиків, ось вони. Це перший буде пуп'янок. До речі, в себе знайшла ось такий пінцет. Це колись я дуже хотіла навчитися нарощувати вії, але не склалося з цим, а пінцет залишився. Я пригадала, що за допомогою його кінчика гостренького ним дуже гарно буде розпорювати ниточки.
Бачите, які тут кінчики, і вони чудово підхвачують ниточку. Ну що ж, а знаєте, в чому виникла помилка? Бо мені дуже хотілося вже відійти від оцих кольорів світлих і взяти якийсь темний колір. І я на одну клітинку не дорахувалася і почала вишивати. Тут було задіяно ще декілька кольорів, тому я розпорола всю ділянку. Тож, треба розпочинати з останнього відшитого, чи вірніше з невідшитого хрестика на ділянці і спускатись донизу. Тоді не буде помилок, якщо немає розмітки. А я вишиваю без розмітки. Ну, буду більш уважнішою. Тож, я вишивати. І так, дівчатка, зараз на моєму полотні рівно 14 тисяч хрестиків. Але в мене є ще час і місце, щоб вишивати далі. Покажу вам, що навишивала за ці дні. Ну, ось так виглядає, ось з'явилася квіточка. Дуже-дуже виглядає це ніжно, зараз світло. Ось такий шматочок у мене вийшов. Ось тут закінчуються п'яльця. Сподіваюся, що я ще дошью і вже потім буду переставляти п'яльця. Буду йти донизу, я вирішила. І моя перша не квіточка, а мій перший пуп'яничок народився на цій роботі. Виходить дуже ніжно. І я себе спіймала на думці, що я хвилююся стосовно передачі кольорів на цій роботі. Але заспокоюю себе тим, що це квіти, і в будь-якому випадку повинно бути гарно. Це не обличчя, тому, можливо, якісь будуть переходи. Ну, поки я не можу нічого сказати, бо треба вишивати і відшити хоча б ще один такий клаптик, і тоді подивитися, як воно буде виглядати. Ну, сподіваюся, що все буде гарно. Тож, в мене поки є час, ще трошки повишиваю.
Дівчатка та хлопці, всіх вітаю! Мій звіт в цей раз трішки з запізненням. Сьогодні вже 23 чи 24 травня, 23. Я була повинна випустити 20 травня звіт, але робочі плани змінили мої рукодільні плани. Тож випускаю звіт пізніше і готова з вами поділитися ось такими результатами. На моїй роботі з'явився перший ось такий пуп'янок. І всього тут за два звіти на цьому шматочку 15 тисяч хрестиків. Але поговоримо про ту частину і ті хрестики, які я вишивала. Я вишивала майже ось цю частинку нижню. Тут вмістилося в мене 8 тисяч хрестиків і з'явився ось такий гарний перший пуп'янок. В мене вже закінчилось місце донизу на п'яльцях, тож я вирішила, що буду переставляти п'яльця, трішки здвину тканину, бо тут я забагато залишила, і буду вишивати внизу. Що мене буде там чекати? А чекати мене буде продовження пуп'яночка ось цього, бо, до речі, ось отут з'являється ось оцей шматочок квіточки. Вибачте, що показую руками, не взяла нічого з собою. За другий вишивальний звіт у мене було 11 вишивальних днів, сьогодні включно. Вишила я 8 тисяч хрестиків, минулого разу за 9 днів вишила 7 тисяч хрестиків, тож такі мої результати. І будемо вишивати далі. До речі, розкажу вам такий факт про те, що ірисів існує більше 200 сортів, але серед них немає ірисів червоного кольору. Чому це так? Тому що Дана квітка позбавлена гену, який відповідає за червоний пігмент. І тому чисто червоних ірисів не існує. Бордо я бачила, а саме червоного я не бачила. Ось такий дивний факт. Тож свою я естафету передаю Оксані. Оксана, напевно, в понеділок виставить свій звіт, ну, а я буду вишивати їх далі по мірі своїх можливостей. Ось так. Фон і гарний ірис. Дякую вам за перегляд даного відео. Всім гарного, тихого, безпечного дня і до нових зустрічей!